Привіт! В цьому відео ми покажемо, як підключити та налаштувати інтеграцію з Новою поштою у вашому магазині на платформі Хорошоп. Інтеграція дозволяє покупцям обрати відділення та поштомати свого міста або адресу доставки при оформленні замовлення, а менеджерам формувати автоматичні накладні з відстеженням статусу замовлення в адмінпанелі сайту. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань ви можете, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. На сайті можна налаштувати декілька варіантів доставки новою поштою. Всі налаштування доставки відбуваються у розділі «Налаштування. Варіанти доставки». За замовченням в магазині є три попередньо створені варіанти. Новою поштою. При виборі цього варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення клієнт може вибрати відділення або поштомат у своєму місті. Кур'єром Нової пошти. При виборі цього варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення клієнт може вказати точну адресу для доставки кур'єром. І поштомат Нової пошти. При виборі цього варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення клієнт може вибрати лише поштомати Нової пошти у своєму місті. Цей варіант доставки створений як приклад фільтрів відділень Нової пошти, але про це пізніше. Після того, як ви вирішите, які з цих варіантів вам підходять, їх треба підключити до вашого особистого кабінету Нової пошти. Для підключення потрібен API-ключ з кабінету Нової пошти. Цей ключ потрібно внести в налаштуваннях кожного з тих варіантів, які ви хочете бачити у себе на сайті. Ключ має термін дії, він вказаний у кабінеті Нової пошти. Якщо термін закінчується, то ключ потрібно оновити. Налаштування всіх типів доставки новою поштою здійснюється схожим чином. Почну з налаштування варіанту доставки у відділення. Відкриваємо потрібний варіант доставки, і перше, що нам потрібно зробити, це додати ключ API з кабінету Нової пошти в полі «Ключ для API». Після внесення нового ключа або зміни ключа на сайті автоматично синхронізуються списки складів Нової пошти. Також за ключем на сайті будуть відображатися всі відправники, прив'язані до вашого кабінету Нової пошти. Друге. Виберіть відправника за замовченням. Третє. Виберіть зі списку контактну особу. Саме вона буде використовуватись за замовченням для формування ТТН. І четверте. Налаштуйте адресу відправника. Для цього виберіть відповідний варіант. Він буде використовуватись за замовченням при обробці замовлення. Відправлення з відділення. Для цього варіанта ви можете встановити місто та відділення, з якого буде відправлятися посилка. Надсилання з адреси налаштовується так само. Вам потрібно вказати точну адресу, з якої будуть відправлятися товари, і вибрати цей варіант у полі «Адреса відправника». Дані, вказані за замовченням, будуть використовуватись для кожної ТТН, що формується, але за потреби ви можете їх змінити при обробці замовлення. Не забудьте зберегти налаштування.
Після того, як ми підключили варіант доставки до Нової пошти, можна переходити до його налаштування. В полі «Назва» за необхідністю ви можете змінити назву варіанту доставки. Покупці побачать вашу назву при замовленні. Далі в полі «Тип» вам потрібно переконатися, що встановлено правильне значення. Ми залишаємо «Нова пошта». Це доставка до відділення або поштомату. Далі в полі «Варіанти оплати» оберіть спосіб оплати, який буде доступний покупцеві при виборі цієї доставки на сторінці оформлення замовлення. Їх може бути декілька. Просто відмітьте чекбокси варіантів оплати, які вам потрібні. Далі встановлюємо валюту доставки і потім в полі ціни налаштуйте вартість доставки для покупців. Тут є три значення. Поріг дії. Він визначає, від якої вартості замовлення діє ціна доставки. Вартість. Фіксована вартість доставки, яка буде додана до вартості замовлення за тарифами перевізника. При виборі цього чекбоксу клієнт при оформленні замовлення побачить в графі доставки текст «За тарифами перевізника». Ціна доставки не буде додана до суми замовлення. Важливо! Якщо в першому рядку в полі «Поріг дії» встановлено значення більше нуля, то цей варіант доставки буде недоступним для замовлень на суму менше значення першого порога. Давайте на прикладі розберемо, як можна налаштувати вартість доставки. Якщо замовлення на суму менше 100 гривень, то доставка буде недоступною. Якщо замовлення від 100 до 500, доставка буде за тарифами перевізника. Сума за доставку не додається до вартості замовлення. Далі, якщо сума від 500 до 1000 гривень, то за доставку покупець сплатить 35 гривень, а від 1000 гривень зробимо доставку безкоштовною. Після виконання всіх налаштувань активуйте чекбокс «Увімкнено» та натисніть «Зберегти». Залишилось перевірити варіант доставки на сторінці оформлення замовлення. Ви можете створити кілька варіантів доставки з типом «Нова пошта», доставка на склад або почтомат, які будуть відрізнятися за доступними для вибору типами відділень. Наприклад, варіант доставки «Поштомат нової пошти». Цей варіант доставки створено за замовченням. В ньому доступні тільки поштомати. Або варіант доставки «Вантажне відділення нової пошти», при виборі якого покупець може вибрати тільки відділення, що приймають об'ємні та важкі відправлення. Для налаштування такої опції у варіанті доставки в пункті «Показувати покупцю для вибору такі види відділень» виберіть один або декілька пунктів зі списку: поштомати, поштові відділення до 5 кг, поштові відділення до 30 кг, вантажні відділення понад 30 кг. Доставка кур'єром нової пошти налаштовується так само, як і доставка на відділення. Єдина відмінність у тому, що в налаштуваннях відсутній блок «Фільтр відділень». Після налаштування не забудьте перевірити роботу варіанту доставки на сторінці оформлення замовлення.
За замовчуванням, при обробці або створенні замовлення в адмінпанелі доступні всі відділення та поштомати. Якщо при обробці замовлення необхідно бачити тільки доступні для цієї доставки види відділень, увімкніть чекбокс «Застосовувати фільтр відділень» в адмінпанелі сайту. У такому разі при роботі з замовленнями менеджер сайту бачитиме лише ті відділення, які були доступні покупцеві на сайті при виборі цього варіанту доставки. Фільтри в різних параметрах доставки новою поштою можуть перетинатися. Якщо ви бажаєте, щоб поштомати були доступні лише в поштомат нової пошти, перед тим як включити його, вам треба вимкнути поштомати стандартної доставки новою поштою. Якщо для відправника в кабінеті нової пошти доступна функція контролю оплати, то при налаштуванні інтеграції ви можете відзначити чекбокс «Використовувати контроль оплати за замовченням». Якщо для відправника в кабінеті нової пошти недоступна функція контролю оплати, то увімкнення цього чекбоксу призведе до помилки «Послуга контролю оплати недоступна», яка не дасть сформувати ТТН. При налаштуванні варіантів доставки новою поштою та кур'єром нової пошти у вас є можливість вказати налаштування для ТТН, які будуть вибрані за замовченням для будь-якого замовлення. Повний перелік цих параметрів, а також їх докладний опис ви можете побачити в нашій текстовій інструкції, посилання в описі. Під час обробки замовлення ви зможете користуватись шаблоном або змінювати опис ТТН для кожного замовлення окремо. Формування ТТН під час обробки замовлення. Для замовлень, у яких вибрано варіант доставки новою поштою до відділення або кур'єром нової пошти, можна формувати ТТН на сторінці обробки замовлення. При оформленні ТТН будуть автоматично використані стандартні значення, налаштовані в варіантах доставки. Ці значення за необхідності можна змінити для кожної ТТН. Також додатково можна задати загальні параметри, це загальна вага, розмір, кількість місць у відправленні, або встановити параметри для кожного місця у відправленні. Для додавання місць натисніть «Додати місце». Оголошена вартість та сума зворотньої доставки. За замовчуванням ці значення рівні сумі замовлення. Опис ТТН. Автоматично підтягуються дані з шаблону опису, але ви можете користуватись описом для кожного замовлення окремо. Для кожного місця у відправленні можна відзначити властивість «Відправлення не в коробці». Номер замовлення автоматично надсилається в поле «Номер замовлення» накладної нової пошти. Важливо, якщо в блоці оплати у замовленні стоїть статус «Оплачено ні», то ТТН автоматично сформується з післяплатою. Далі розберемо створення та видалення ТТН. Для формування ТТН вам необхідно натиснути «Розрахувати». Після цього у кабінеті нової пошти створюється ТТН і на сторінці оформлення замовлення відображається її номер. Якщо потрібно внести правки до параметрів накладної, можна розрахувати її повторно, поки ТТН не надіслано на друк. Після того, як ви натиснули «Друк ТТН», редагування в накладній не можна вносити. Якщо необхідно, ви можете видалити ТТН. Накладну буде видалено в замовленнях та кабінеті нової пошти, а в замовленні можна буде створити нову ТТН з іншими параметрами.
І останнє, що розберемо, це масовий друк маркувань 100 на 100. Для масового друку маркувань у розділі «Замовлення» за допомогою чекбоксу виберіть замовлення, для яких сформовані ТТН, а потім у нижній частині екрану виберіть одну з опцій: друк маркувань 100 на 100 для друку наклейок на термопринтері або друк на листі А4 6 штук для масового друку маркувань 100 на 100 на листах А4. На цьому все. Нагадуємо, що в описі ви знайдете посилання на текстовий формат інструкції. Якщо залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки.